Сьома в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Діана Славінська. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині була гучною. Звуки вибухів чули і у Дніпрі. За попередньою інформацією, працювали сили П П О проти ворожих Б П Л А. Чекаємо офіційну інформацію від О В А. Вночі повітряна тривога тривала сорок хвилин. А ми продовжуємо випуск. Нова електрика та сантехніка. У Дніпрі продовжують виконувати ремонти у будинках О С Б Б та Ж Б К за програмою співфінансування. Минулоріч понад п'ятсот об'єднань подали заявки на участь. У більш ніж сотні будинків роботи вже провели. На двох з них під час свого чергування містом побував директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Святослав Ткаченко.
Да, кроме того, что тут проводка была слабая.
Ремонтів у будинках О С Б Б та Ж Б К. За цей час нею скористалися вже понад тисячу будинків. Один з таких – О С Б Б «Батумське чотири». В цьому році тут замінили електрику по стояках трьох під'їздів.
Наші співробітники приїхали до даного багатоквартирного будинку, провели відповідне дефектування, перевірили заявку голови О С Б Б, все було вірно. Наразі я поспілкувався як з підрядником, який зазначив, що всі роботи були виконані якісно, у строки, передбаченим договором, та він зазначив, що на зазначені роботи послуги надані тридцять шість місяців гарантії. Тобто у будь-який момент голова О С Б Б має змогу звернутися до підрядної організації та усунути будь-які ситуації, які, можливо, виникнуть. Що саме було замінено?
Э, Заменены э, запорная арматура, задвижки. Э, В случае проведения ремонта, э, замены труб, так как задвижкам было старым двадцать лет, невозможно было перекрыть подачу.
Ще один приклад співпраці міської влади з дніпрянами є в О С Б Б «Дружний». Тут завдяки програмі замінили елементи опалення у котельні та відремонтували сантехнічні системи на насосній станції.
Була замінена, виходить, від холодного водопостачання та також були замінені елементи, які допомагали теплопостачанню в даному, в даному будинку. Ми були в котельні, я перевірив якісні матеріали, дійсно вони є, і всі матеріали, які були в дефектному акті, вони є в наявності.
Завдяки співфінансуванню О С Б Б можуть проводити ремонти, сплачуючи лише двадцять п'ять відсотків вартості. Решту, сімдесят п'ять відсотків, сплачує місто.
Безпека для приватного сектору. У Дніпрі тривають роботи з оновлення вуличного освітлення. Таких потребувала і одна з вулиць на житломасиві Червоний Камінь. Слабкі лампи погано освітлювали жваву вулицю. Тепер тут нові ліхтарі, потужніші. Мої колеги продовжать тему.
Цією вулицею жителі житломасиву Червоний Камінь ходять ввечері після роботи. Кажуть, старі ліхтарі ледь світили.
Ну, вечером же люди ходят.
Все-таки, знаете, время такое, что необходимо. Чем больше света, тем лучше, как, как в Европе.
Ми дякуємо, що це робиться, бо дуже погано, коли не освітлені вулиці, це страшно, а взимку так взагалі дуже страшно.
Тепер тут кипить робота. Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує оновлення зовнішнього освітлення у місті.
Мы занимаемся заменой кабеля на СИП и ставим новые светильники.
тринадцять старих світильників демонтують, і на їхньому місці з'являться півтора десятка нових з натрієвою лампою. Вони набагато потужніші, тож в темну пору доби людям буде зручніше.
По-перше, це і експлуатація, тобто не потрібно буде в ближайший час тут заїжджати, замінювати лампи, ті ж самі комплектуючі світильника, та буде світліше, тому що світильники кращого типу.
Ці ліхтарі і прослужать довше, і світитимуть яскравіше, і кіловати ощадитимуть. Також комунальники змонтували майже п'ятсот метрів нової повітряної лінії.
Цілодобова робота і тисячі врятованих дітей. Міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва днями відзначила своє сто десятиріччя. Наразі це одна з найсучасніших лікарень східного регіону України. п'ятнадцять відділень, де надають допомогу дітям від народження і до вісімнадцяти років. Заклад має хірургічний, ортопедичний, травматологічний та нейрохірургічний профілі. А з початком повномасштабної війни лікарня приймає пацієнтів різного віку.
У Дніпрі міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає сто десятиріччя. Вона є потужним лікувальним закладом, де маленьким пацієнтам надають допомогу з перших хвилин життя. Дитячий лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Вікторія працює у клініці з дві тисячі одинадцятого року. Каже, поклик допомагати малечі відчувала завжди.
Очень большой процент детей рождается в нашей стране, да и не в нашей, а и в мире недоношенными, с маленькой низкой массой тела, с экстремально низкой массой тела. Поэтому мы занимаемся выхаживанием таких детей, их лечением, реабилитацией. Очень много детей доношенных рождается с врожденными пороками развития, поэтому наша клиника вместе с хирургами старается помочь таким детям социально адаптироваться в дальнейшем.
Медичний центр імені Руднєва має різнопрофільні відділення та велику команду лікарів. Щороку тут проводять близько семи тисяч операцій.
Я хочу всім нагадати, що ця лікарня була заснована першою почесною громадянкою нашого міста Надією Олексієнко, яка віддала багато частку з коштів своїх, щоб увіковічити пам'ять свого чоловіка. Сьогодні у цих скрутних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації наші лікарі працюють, лікують наших діточок, працюють цілодобово двадцять чотири на сім.
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну до колективу лікарні приєдналися п'ятеро фахівців з Харкова. У закладі також часто залучають досвід іноземних колег.
Лікарня нам уже як дім.
Ми друг друга знаємо всі. Ми живемо бідами, радістями наших співробітників. І що я хочу сказати? Я дуже і дуже вдячна цій лікарні, бо тут пройшло моє життя.
Тут проводять сотням дітей з масою тіла від п'ятисот грамів до одного кілограму.
Струнка фігура – еталон краси, та індустрію моди нині завоюють пишнотілі красуні. Дніпрянка Тетяна Горбатко – модель плюс сайз. Знімається для соцмереж і магазинів. Має десятки тисяч підписників у соцмережах. Як дівчина з немодельною вагою і зростом поборола комплекси і отримала справжнє визнання, ми побували на знімальному майданчику і навіть вдома у зірки соцмереж.
Треба ще емоції, трохи, трохи, та давай. І волосся так роби, да. О, добре, добре, добре.
Пластична, фотогенічна і усміхнена. Це модель плюс сайз Тетяна Горбатко. А кілька років тому ховала пишні форми і рахувала калорії.
В школі все було добре, я вже набирала вагу е, в інституті. Хлопці мої говорили мені, щоб я схудла. Я дуже переживала, я в тренажерний зал ходила.
Були й інші розчарування, які згадує із посмішкою.
Мені запропонували зйомку, реклама одягу. Я приїхала, така приходжу, а вони таке: ой, ти така маленька. Я розплакалась там, думаю, що, і поїхала додому.
Працювала логістом, продавала інструменти, але зйомки не припиняла. Хейтери у соцмережах дратували, бо писали образливі коментарі. Мотивація почала зашкалювати, коли у глянцевому журналі побачила пишнотілу красуню зі США Ешлі Грем.
Вона така розкішна жінка, вона така сексуальна, вона не соромиться свого тіла, свого целюліта і дуже розкута. А що це таке?
Твоя золота медаль.
Батьки не одразу зрозуміли відверті фотографії доньки, бачили Тетяну адвокатом.
Не восприймали вначалі це.
Я более вже современно дивлюся, мені купальники, значить купальники.
Мама, мама більше, а папа...
Папа буває. Зачем вона це виставила?
Тато моделі тільки на перший погляд суворий.
Па, що ти там робиш?
Танечка, це тобі не на подіумі улибатися. Ідемо на огородик, сапку беремо і починаємо полоть.
Насправді Тетяна вміє полоти, косити траву і навіть козу доїти, пояснює батько. А оскільки будь-яка справа їй під силу, із дончиною професією змирився.
Да, я, звісно, був шокований, як, як проста людина. Це для мене було незвично. Ну, їй дуже подобається ця робота.
От, і бачу, що успіхи є.
Сусіди в курсі, що Таня модель, радіють, коли на екрані бачать землячку.
Модель не раз по телевізору бачила. Ну а як приємно було? Звісно, приємно. Не тільки я бачила, і другі бачили.
Дівчина на зіркову хворобу не страждає, спілкується з усіма і навіть про класного керівника не забуває.
Та отлично.
Фотографії твої бачив.
Да, бачили.
Та, конечно. Ну а як же?
А де ви бачили? Хто показував?
Ну як? В этом самом инстаграме там фотографії виставляли.
Моделей плюс сайз експерти з моди називають іконами стилю. В усьому світі для них розробляють окремі колекції одягу.
В Україні, я дивлюсь вже років три, беруть моделей Size Plus, і вони популярні. Якщо ти маєш вагу більше, ніж М, ти хочеш подивитися каталог чи показ і побачити, як же виглядає та сукня, той жакет, та вишиванка на моєму тілі, не тільки на стрункої дівчинки.
Сьогодні модель плюс сайз співпрацює з інтернет-сайтами і магазинами, а своїми фотосесіями доводить, що таке жіноча краса і упевненість.
Спідню білизну, панчохи, спортивний одяг, весільні сукні, вечірні сукні. А головне, я рекламую гарний настрій для дівчат, які не соромляться свого тіла.
А мріє Тетяна Горбатко про звичайне жіноче щастя, родину і дітей. І не сумнівається, що все так і буде.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання чи водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явилися проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло сто тридцять вісім одиниць рухомого складу. І про погоду. Температура повітря у Дніпрі зараз плюс шістнадцять. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду. Вдень дощитиме. Температура повітря протягом дня коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. Випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти. ку ар-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск вже о дев'ятій. До зустрічі!